Привіт усім! Сьогодні буду розпаковувати польський телефон фірми MyPhone, модель Halo 4 LTE. Що ми маємо в коробці? Я вже його розпаковував до цього, перевірив, як працює, тому зараз розкажу вам, як це все виглядає. Ось така коробка з пломбою. Розпаковується дуже легко. Всередині маємо телефончик. Кладемо сюди. Зарядне Type-C, бачите? Type-C роз'єм. Це акумулятор. Ну, інструкція, як завжди, стандартна. Інструкція на різних мовах. Так, це сюди кладемо. Розпакуємо акумулятор. Акумулятор має ємність 2500 мАч. Як для такого телефона це досить великий акумулятор. Думаю, триматиме довго. Блок живлення. Теж MyPhone, фірмову лейблу має. Має напругу 5 вольт і 0,65 мА. Ну, нормальний блочок такий. А що ми бачимо на телефоні? Великі клавіші і дуже великий дисплей для цього телефона. Ось написано всі параметри, найосновніші. 3,5 дюйма дисплей. Роздільну здатність має 320 на 480 пікселів. Підтримка 4G LTE. Клавіша SOS, ну ось вона, ця клавіша. Це для швидкого виклику, тобто екстрена служба або номер якогось родича, якому дуже терміново потрібно набрати для того, щоб викликати допомогу. Далі камеру має оцю батарею Long Battery Life, що я вам сказав, 2500 мАч, і порт USB Type-C. USB Type-C, і крім цього, біля нього бачимо роз'єм стандартний для наушників. Приємний на дотик пластик такий в стилі Soft Touch, камера, оця слабенька на 2 мегапікселі, і спалах. Плюс динаміки для гучного зв'язку. На другому торці маємо невеличкий ліхтарик для підсвітки замка там, чи ключів, не знаю для чого, але він слабенький. І клавіша 0, якщо затиснути її 2 секунди, ліхтарик включиться. Давайте вставимо акумулятор і включимо телефон. Ось тут є такий паз спеціальний. Коли сюди підтиснути, воно повинно відкрити телефон для того, щоб його ось отаким чином.
Відкрити. Що ми тут бачимо? Всередині є роз'єм під карту пам'яті, максимально підтримує 32 ГБ і два слоти на microSIM. Хоча в описі, коли телефон купувався, писало, що мікро SIM, міні SIM. А тут стоїть мікро. Для того, щоб відкрити шторку, треба відсунути вліво і підняти на себе, тоді, відповідно, можна поставити цю карточку. Встановлюємо акумулятор ось таким чином. І включається клавішою скидання виклику. Завантажується швидко, тобто телефон працює жваво, судячи з цього. Вверху бачимо індикатор зарядки батареї і з лівого боку показує нам кількість клавіш, кажу клавіш, поділок оператора зв'язку. Ось заходимо в меню, бачимо тут контакти, повідомлення, перелік дзвінків, застосунки, мультимедіа, установки і далі контакти. Тобто це все йде на англійській мові, ну, але телефон куплявся заради того, щоб тут була хоча б знайома нам мова. Тобто думали, можливо, є українська, наразі української мови польська фірма не пропонує, тільки англійська. Тому заходимо в настройки, вибираємо ОК, тиснемо. Бачите, тут і біля кожної менюшки клавіші, які можна натискати і вибирати не клавішою ОК, а, наприклад, 2 налаштування телефону. І ось бачимо теж 2, мова. Вибираємо і переключаємо. Внизу бачимо російська мова. Ось вона. Вибираємо російську. Лишається нам тільки одна. Далі, для того, щоб змінити шрифт телефону, тобто нам потрібно, наприклад, більший, можливо, треба зайти в меню «Показати». Вибираємо 3. І ось тут є на першому позиції розмір шрифта. Вибираємо один, маленький, обичний, большой. Ну, вибираємо, наприклад, великий нам потрібен. Так, підтверджуємо ОК. Ось, виходимо звідси. Бачимо, шрифт збільшився. Не влаштовує великий, робимо маленький. Теж підтверджуємо вихід. Далі, коли ми зайдемо, хочу вам показати, як працюють оці клавіші нижні і основна клавіша центральна п'ятірка. Для того, щоб сюди зайти, треба Вибрати мультимедіа, і в мультимедії, наприклад, є от FM радіо. До речі, працює без наушників. Натискаємо 6. Чуєте, грає радіо. Для того, щоб зупинити програвання, натискаємо клавішу 5. Пауза. Продовжити. Знов 5. Продовжується. Для того, щоб перейти до наступної станції, можна зайти або в опції і вибрати в меню. Ось список каналів, так? Бачимо перелік станцій, які знайшло в автоматичному режимі. Або ж натиснути ось клавіша вправо, це решітка, йде переключення, а клавіша зірочка вліво, попередня станція, тобто ще раз попередня. Зупиняємо програвання, виходимо. Тобто телефон дуже простенький, меню реагує швидко, мені сподобався. І я думаю, батькам теж, тому що з цих телефонів, які всі переглядалися, немає в жодному ні такого великого екрана, ні гучного зв'язку хорошого, щоб було чути добре батькам, і плюс немає можливості відключення клавіші SOS, яка надоїдає, тому що, можливо, наприклад, хтось тим чином, ну, випадково нажме цю клавішу, натисне, і буде екстрений виклик. Нам цього не потрібно, вона в меню відключається. Плюс дуже великий акумулятор, це теж звернули увагу на це, і тому даний телефон найбільше нам підійшов. Тому рекомендую для купівлі, будь ласка, дякую за увагу.